Здравствуй, моє сонечко дороге. Здравствуй, мій сокіл. Яку ти мені, я не знаю.
Їхня радість, гордість і надія. Єдиний син Дмитро загинув у тій страшній Д Т П під Уманню. Хлопцю було лише двадцять п'ять. Першого вересня він разом із коханою та друзями поїхав у Софіївку. Дорогою назад їхній автомобіль Деу Нексія, розвертаючись, зіштовхнувся з позашляховиком. Батько Дмитра – один із небагатьох, хто бачив відео з камери спостереження. Тепер запис за сімома замками.
Тільки почав розвертатися, і в цей момент їхало дві машини чи три там, ну так дуже швидко, я навіть і на відеокамері я був в шоковому стані. <clears throat> Видно тільки було, який, бо як швидко дуже машина їхала і ударила, тільки пиль полетіла. І потім машини скрилися із зору відеокамер. Ну що, швидкість там була така, навіть видно на відеокамері, що кілометрів сто п'ятдесят і більше. Нашу машину Деу Нексія тягнуло десь метрів сто двадцять. Він перед собою цей «Мерседес» пхав.
Версій про те, хто кермував «Мерседесом», існує кілька. Дімин товариш, що теж перебував у авто, розповів.
В машине, по-видимому, находился мужчина где-то лет примерно тридцать пять сорок два, вот, высокого роста, а, женщина высокого роста и а, девочка лет двадцать-двадцать пять. Ну, я подошел, узнал, кто у них был за рулем, вот, и что у нас и произошло. За рулем был а, мужчина вот этого вот высокого роста, у него была а, кровь на лице. Вот. К нам потом рассказали, это был и кортеж а, с двух мерседесов, ну вот, два джипа, и сзади, получается, как нам потом рассказали, наверное, был еще один мерседес, который в итоге остановился. Оттуда вышли два молодых мужчины, вот. А, один в светло-горчичневом костюме, второй в темно-синем, вот, вот который в темно-синем, вот у него был значок э, депутата на костюме. На Антона Яценко того, що я бачив по телебаченню, він не був схожий.
Батько загиблого каже, синів друг попервах казав зовсім не таке.
Я підійшов до хлопчика, до цього Сережі. Він казав, що вийшов чоловік у костюмі з депутатським значком, із бородкою, і з правої сторони машини. Коли слідчий, каже, запитав, а хто водій машини, він сказав, каже, я, а які тут можуть бути проблеми?
А зараз він зовсім другі показники дає.
У Черкаській обласній прокуратурі озвучили зовсім іншу версію.
За кермом автомобіля «Мерседес» перебувала фізична особа чоловічої статі, яка не носить прізвища ні Яценко, ні Яценюк чи щось приблизне до того. Антон Яценко на місці пригоди не перебував і в «Мерседесі», крім водія, більше пасажирів не було.
На третій день після Д Т П кандидат у депутати від партії регіонів по Уманському округу Антон Яценко влаштував прес-конференцію і на підвищених тонах намагався довести свою непричетність.
Значить, одразу хочу зупинитися на тому, що я нікого не таранив, ніякому Д Т П я участі не брав, ні як водій, ні як е, свідок Д Т П, ні як пасажир.
Щоправда, позашляховик, який втрапив у Д Т П, розповів Яценко, належить його рідній сестрі Дар'ї. Утім, її на місці аварії, запевняв Яценко, теж не було, а кермувала інша особа – сестрин знайомий, що повертався з Одеси.
ГАІ дуже ретельно У М В С описала цю трагедію, що, на жаль, е, зараз же це фактично майже точно відомо, нетверезий водій зробив порушення правил дорожнього руху. І, на жаль, ця людина працювала в правоохоронних органах. Тобто, ну, класичний такий приклад, коли наявність чи то службового посвідчення, чи то інших якихось речей, присутність в органах дозволяє вживати алкогольні напої за кермом.
Хоча ані на момент прес-конференції, ані дотепер результатів експертизи на вміст алкоголю в крові загиблого немає.
Я не розумію, навіщо йому поплюжити ім'я моєї дитини. Коли офіційно не підтверджено, що він був п'яний, коли є офіційні свідки, що він був тверезий, він загинув. Якщо його не було в тій машині, який його інтерес у споплюженні чесного ім'я? Мене до глибини душі обурило, коли ми чуємо, що нема даних експертизи, і з усіх екранів телебачення мою дитину на всю Україну прославляють як п'яницю.
Цьому обурився і Дмитрів товариш.
По поводу как бы того, что Антон Яценко вот там устроил, ну это неправда, потому что ну, Ди- Дима не был пьяным, он был абсолютно трезвый, вот. Бутылки были, потому что везли домой. Дима вез родителям пиво и лимонад. Ну, то, что как бы абсолютно он был как бы трезвый, это есть так. Пускай делают экспертизу и определяют. Это, это Антон Яценко говорит неправду.
Батьки будуть відстоювати чесне ім'я сина до кінця. Ольга Скорик, Василь Саєнко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.